В наступному та усіх своїх майбутніх об'єктах я буду старатися використовувати ось такий варіант комутації відеообладнання. Це є герметичний бокс розміром 40 на 30 з змонтованими гермовводами для витих пар, які йдуть до камер відеоспостереження. Сам бокс має прозору дверку, що дозволяє бачити індикацію, і ми можемо одразу бачити, чи в нас якась камера не в мережі, тобто немає її лінку або поя, чи в нас є взагалі присутня мережа, та чи в нас справний акумулятор. Це є плата від блоку безперебійного живлення. Це є плата по факту як зарядне, так і перетворювач з 12 вольт на 48 для живлення самих свічів. Самі свічі встановлені на серверні рейки, тобто все по феншую, два свічі, патч-панель на 12 портів. В цьому об'єкті в мене ось цей ящик буде під 11 камер. Відповідно, мені необхідно було два пої свічі. Можна було брати 8 та 4, і в нас було би 12, але переплата за 8-портовий свіч зовсім невеличка, тому можна було обирати ось цей. І живитися у це все буде від основного живлення 220, а коли воно зникає, буде живитися від акумулятора 18 Ах. Гелевий. Послужить не один рік.